Всім привіт! Всіх з наступившим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Хай ваші всі мрії збуваються, і ви ніколи не огорчалися. І хай цей рік для вас стане самим емоційним. Щоб ви ніколи не огорчалися і ваші мрії збулися. А зараз ми йдемо провіряти лайфхак від підписчика, який гласить о том, що чинилка работає. Но как будто бы чинилка не работає, от слова совсем в бренному мире. Увы. Ем, п'ять днів до окончання сезону, а я рішив цей лайфхак провірити в кінці. Це трудна штука. <clears throat> Це у два, а то й в три рази как будто бы усложняє ігру, але тим не менш. Але тим не менш. Арбалетів, луків і мечів у мене лишилося небагато. Тому м, я даже не знаю, знаєте. Я даже не знаю, чи стоїть мені тратити арбалети, чи лучше їх лишити на якихось кланових босів. Але в мене є к- как будто бы клановий лук, то, возможно, ми повибиваємо якісь оружие. Але, возможно, і ні. Напоминаю, нам сейчас надо е, знайти подземку, щоб її пройти. Как будто бы. Та скільки вас тут? Чому немає тут типів? Об'ясніть мені, пожалуйста, тобі ж тип зайшов? Залутався і вийшов? Чому так происходит? Я ПВП нормальне хочу. Соло на соло, а не проти отрядів. Ну, тобі ж проти сімейки. Людей нема. Странно якось.
Ну, ладно. Ідем вплоть до. Вертаємося зараз на базу. Беремо кірки. Благо кірок в мене вроді би багато. Тому беремо кірки. Беремо зельки скорості. На отступленні, якщо прийдеться відступати. Так, кірка. Кірка. Це у нас же ж кинжал? Нет. Це тяжелое оружие ближнього боя. Погано, що кинжалі сині не добавили. Але, ну, що не є. Да, у мене є легендарний лук, який я вибив. Лук Еміра. Так, нам потрібно, напевне, один топор. Хоча я зарікався, що топорі мені тут не пригодяться. Але, як ви бачите, що пригодилися мені топорі. Так. Угу. Жратви у мене, звісно, небагато, але тим не менш. І мені треба зільку скорості. Беремо один L на всякий случай. І беремо дві зільки скорості. На всякий случай теж. Щоб тікати. Ну і, в принципі, все. Більше нам нічого не потрібно. Е, нам потрібно зараз, как будто бы, грибная похлёба. п'ять штук есть такої. Есть такої п'ять грибних похлёбок. Как будто бы все. Ще одне задання. Молот Еміра, наверно, легше ізготовити, чим. Ну, побачимо, побачимо, ребят. Напоминаю, ще чотири дня. Сьогодні перше січня. п'ятого січня у нас уже бренний мир розпадеться, як заявляють нам розробники. Тому, що є, то є. Нам зараз треба добути обичний емір і, тобі ж от цей зелений і обичний емір. Ну, тобі ж золотий емір уже. Обичний і золотий емір. Для того, щоб прокачати наш інтелект, так сказати.
Как будто би треба пофармити желізо. Але ладно. Потом ввечері, возможно, я запустю вже в годин сім. Чуть раніше, чуть пізніше. Е, запустимо з вами чатик і, возможно, пофармимо трошечки. А возможно, впредь до того я буду фармити за кадром і переплавляти, але, ну, побачимо. У нас п'ять хвилин. Ну, не знаю. Щас фармити, чесно, ну, це якось как будто би на відео, ну, не знаю. У нас, в принципі, мало бути П В П, але П В П немає, як ви бачите. Тому просто зараз відкриємо сундучки. Уб'ємо пару тіпочків і пару бомжей. Якщо, звісно, бомжі прийдуть, то можна буде і бомжей убити. Так, у нас получается серебряник. Ну, тобі ж воріжка. Нам треба зараз м'ясо для того, щоб ходити в дальнішому на П В П. Я його спугну зараз. Скоріш за все, да. Я його спугнув. Не він перший, не він послідній, як то кажуть. Та йоперний театр, куди ж ти біжиш? Дурачьё. Так, мужики, почекайте, та почекайте. І прям через всю карту. Ну ти і штрудель. Мене щас уб'ють. Ну ти і... Я б сказав. Відставша людина в розвитті.
Воріжка у нас втік. Ну, нічого страшного. <laughs> Воріжку ми і так доженем. Він нам достаточно серебра накидав, тому як будто би його можна уже і не доганяти. А головне, собака через всіх монстрів мене провів. Так, де ще серебро? Коло бомжа цього. Дальше коло цього. Собака через всіх монстрів мене провів. Ну нічого, ми щас відвоюємо своє серебро. Как будто бы. Та йоперний. Да шо ти, собака така? Как будто бы серебро — це часть плана. Да. Жуть, конечно. Мобів тут, а, не мобів, а людей тут вообще нема. Обидно. На. На. Успокойся. А ХП воно теж відхилює нехило, так, знаєте. Да успокойся. Теперки спокійно можна пособирати ресурси. Та ти... Собака дика. Нормально геть реси не може пособирати. Ех, ладно. Збираємо самі. Не знаю, коли локація обновиться, але тим не менш. Возможно, вона обновиться скоро. А возможно, і не обновиться. Так бистро, як би хотілося, але тим не менш.
<clears throat> Як мене достали ці сусідські собаки, ви просто не представляєте. Немає тут, в общем, нічого, ждемо обновлення локацій. П В П у нас не вдається, ждемо обновлення локацій. Заходимо і ждемо обнов- обновлення локацій. Неужели вона обновилась? Наконец-то. Два монстра у нас є із п'яти. За нами два біжить. Та чого ж ви? Чотири штуки нам не надо, как будто бы, ну нічого. Раз, два. Уб'єм. Так. Добули плоть Іміра. Можна відлікатися. Вскрити сундук. І у нас ще три плоті Іміра є. Напоминаю, наша ціль П В П. Хоч з кимось. Как будто би тебе треба зібрати. В тебе є м'ясо. Сире. Легше його салом називати, ну ладно. Так, два у нас є, і оцих трьох, в принципі, якщо ми зможемо довести, то. Блін, доведуться, походу, тільки двоє. Да. Це бос і. Ну як бос, великан і. А можна мені ще одного, пожалуйста? О, идем, малышка. Ципа, ципа, ципа. <laughs> Давай, іди сюди. Как будто би залагало. Щось він довго добуває, ну ладно. Ципа, ципа, ципа. Ти можеш не плюватися, мужик. Некультурно, как будто бы.
О, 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 зібралась толпа з чотирьох чоловік. Ну, не з чоловік, а драу... драунів, чи як вони там називаються. Но, тим не менш. Ми зробили свою ціль доступною. Так. І нам треба убити вовка, зашкрабати в нього м'ясо і забрати последніх два плоті Іміра. Ша. Да. Та ну. Ладно, хай. Ніхера сі. Походу, мене щас как будто би не буде. Що ти бегаєш за мною, мужик? Я как будто бы просто ящик хочу вскрыть. Спасибо за лутец. Полезна штука. Охотник. Охотника в мене вроде бы. А, в мене ж на нього кинджала нема, даже якщо би був охотник. Ладно. Побігли ми з вами. Приключень на жопу шукати. І не знайшли нічого. Обидно. В цілому нам треба ще добути желізо. Как будто бы на основі побільше П В П. Тем более я сейчас на Несфератолі на основі, так що ждіть слідуюче відео на Несфератолі на основі, ну, побачимо.
Возможно, ми слідуюче відео, відео запишемо на Несфератулі. Побачимо. Как будто би. З фіолки, з фіолкінджальчиком, ну, це вже по моїй буде розстановки. Як получиться. Занудне ПВП, звісно. Просто так стояти і робити, але тим не менш. Ой, я использував те, що не треба було, ну і ладно. Бог з тобою. Когось убили, що? Мужики, ви как будто би якісь ненормальні. А ще то я маю вбивати типів, а не ви. Ну, ладно. Це понятно. Нічого собі тип залутаний прийшов. Ну, не сказав би я, що він залутаний прийшов, але, ну, нормально. Ладно, ребят, на цьому все. Всім дякую за просмотр, всім пока.